Добрий день, любі шестикласники! Тема нашого уроку – Генрі Лонгфелло «Пісня про Гайавату. Ідеї миру, національного єднання, служіння народові». Мета уроку – допомогти зрозуміти особливості творчості Генрі Лонгфелло, художню та ідейну своєрідність поеми «Пісня про Гайавату», сприяти формуванню усвідомлення необхідності миру та національного єднання у житті народів. Епіграфом нашого уроку я обрала слова Івана Драча. Образ Гайавати глибоко поетичний і казково-фантастичний став своєрідним промовистим закликом до єднання народів, живим втіленням цього єднання. Основна ідея поеми Генрі Лонгфелло – вираження одвічного прагнення людей жити в мирі, злагоді, добробуті. Це заклик до братерства і єднання. Пісня про Гайавату – славетний гімн миру, пройнятий думкою про подолання незгод між людьми. Словникова робота. Гайавата – вождь, учитель, пророк. Вігвам – індіанське житло. Меджеківіс – західний вітер. Мішемоква – великий ведмідь. Мондавін – маїс, кукурудза. Пірога – човен індіанців. Поквана – люлька згоди. Гурони, делавери, дакоти, команчі, шошони, могоки, оджибеї, чорноногі, індіанські племена. Чайба-яс, квазінт – друзі Гайавати. Ягур, хвалько, фантазер, оповідач. По-пок-тівіс – злий дух, чаклун. Як ви вже знаєте, ім'я Гайавата означає пророк, учитель. Сьогодні на уроці ми постараємося дати відповідь на запитання, чого саме навчив наш герой індіанців, до чого Гайавата їх закликав і чому цей поетичний образ не втрачає своєї актуальності і в наш час.
У роботі над поемою Лонгфелло спирається на індіанські міфи про Гайавату. Він писав: Гайавата – людина дивного походження. Він був посланим до індіанців, щоб розчистити їхні річки, ліси і риболовні місця, навчити народи займатися мирним ремеслом. У різних племен ця людина була відома під різними іменами: Тіс-ва-воп, Сві-аво, Та-па-возо, Гайавата, що означає пророк-учитель. У цей старий переказ я вплів і інші цікаві індіанські легенди. Описувані події відбуваються в країні оджибеїв на південному березі Верхнього озера між мальовничими скелями і великими пісками. Діти, ви бачите на слайді чудові, світлі, блакитні хмаринки, які наповнені рисами характеру Гайавати. Мудрий, сміливий, сильний, щедрий, чесний, людяний, рішучий, товариський, ніжний, люблячий, вразливий, справедливий, волелюбний, миролюбний. Мозковий штурм. Що ви знаєте про походження Гайавати? Хто зростив Гайавату? Який найперший подвиг здійснив герой? Які ще подвиги Гайавати вам відомі? Хто є його улюбленими друзями? Яка зброя допомогла Гайаваті знайти дружину? Які біди переслідують героя поеми? Які риси індіанські народи втілили в образі Гайавати? Щодо друзів, то ім'я першого друга Гайавати, Чай Баябос, Лонгфелло ввів до своєї поеми співця відповідно до естетичних потреб епосу. Чай Баябос, як і грецький Орфей, здатний заворожити своїм співом природу. В його образі поєднані мужність і жіночість.
Кращим другом Гайавати був прекрасний Чай-Баябас, чарівний співець, музика, незрівнянний, небувалий, як вояк, він був відважний, і як дівчина був ніжний, як лоза гнучкий, високий, і як олень статний, красний. Квазін – ще один друг Гайавати, теж типова для епосу постать надсильної людини. Він, як Ілля Муромець, сидів сиднем 30 років. Квазін видається лінивим, бо боїться застосовувати свою силу і волів не відповідати на докори й глузування. І це зрозуміло, адже його сила знаходить вихід часто густо в найнезвичніших подвигах, як то ламання обморожених сітей. Образ великого духа Гітчі Маніту. За віруваннями індіанців, він створив усе живе на землі й послав до людей Гайавату, ім'я якого означає пророк-учитель. Мета Гітчі Маніту – припинити сварки. Він не тільки виконує місію миротворця, а ще й вчить людей жити в мирі. Автор використовує епітети: могучий, милосердний, гіперболи. Проводить путь річці, одламав рукою камінь, від подиху гойдаються віти. Головні риси характеру Гітчі Маніту: розум, мудрість, урівноваженість, гуманізм, сила, мужність. В творі ми бачимо прийом протиставлення, контрасту або антитези. Сила – безсилля, згода – ворожнеча, мудрий творець – нерозумні діти. Антитеза дає можливість підкреслити спокій, розум Гітчі Маніту і войовничість, агресивність індіанців. Великий дух Гітчі Маніто зібрав разом усі індіанські племена, став на вершині червоних скель, взяв від Бескида шматок каменю, зробив величезну люльку і закурив її.
Дим котився над людьми. Гітчі Маніто спрямував його на північ, на південь, на схід і на захід і говорив людям, щоб вони зробили з цього красивого каменю люльки згоди і ніколи більше не піднімали томагавк чи ніж одне на одного.
The Peace Pipe. Oh, my children, my poor children, listen to the words of wisdom. Listen to the words of warning from the lips of the Great Spirit, from the Master of Life who made you. I have given you lands to hunt in. I have given you streams to fish in. I have given you bear and bison. I have given you roe and reindeer. I have given you brant and beaver, filled the marshes full of wild fowls, filled the rivers full of fishes. Why then are you not contented? Why then will you hunt each other? I am weary of your quarrels, weary of your wars and bloodshed, weary of your prayers of vengeance, of your wrangling and dissensions. All your strength is in your union, all your danger is in discord. Therefore, be at peace henceforward, and as brothers live together.
Підпорядкований переклад уривка «Люлька миру». О, діти мої, мої бідні діти, прислухайтеся до слів мудрості, прислухайтеся до слів попередження з вуст Великого Духа, від Господаря життя, який зробив вас. Я дав вам землі, щоб полювати. Я дав вам потоки, щоб ловити рибу. Я дав вам ведмедя і бізона, я дав вам козулю і оленів, я дав вам казарку і бобра, заповнені болота, повні дикого м'яса птиці, заповнені річки, повні риби. Чому ж тоді ви будете полювати один на одного? Я втомився від ваших сварок, втомився від ваших воєн і кровопролиття, втомився від ваших молитов за помсту, від ваших сперечань і розбратів. Вся ваша небезпека в розбраті. Тому бути в світі відтепер і як браття жити разом.
Чому в оригіналі звучить звертання «бідні діти»? Як звучать в оригіналі слова «життя владика»? Які риси Гітчі Маніто вони підкреслюють? Наскільки перекладачеві вдалося передати тему та головну думку твору? Чому назву уривка, яка мовою оригіналу звучить як «люлька миру», перекладач подає як «люлька згоди»? Який шлях до мирного життя підказує нам цей логічний ланцюжок, що дає людям життя у мирі? Перевірте себе. Синонім до слова «нерозумні» у перекладі, а тому їм потрібна допомога. Гітчі Маніто – втілення вищої духовної суті, творець і душа всього сущого. Олександр Олесь майстерно передає тему твору. Земля дуже багата, і у людей немає причин ворогувати. Головна думка звучить у рядках. Живіть віки братами. And brothers live together. Злагода – це національна єдність. Національна єдність – це мир, а мир – це процвітання нації. Дайте відповіді на запитання. Ім'я головного персонажа розділу «Люлька згоди» з «Пісня про Гайавату». З якою метою Гітчі Маніто піднявся на вершину гір скелястих? Для чого Гітчі Маніто взяв глину? З яким запитанням звертався Гітчі Маніто до племен? До чого закликає Гітчо Маніто усі народи? Що пообіцяв Гітчі Маніто усім племенам? Для чого племена скупалися в річці? У якому столітті жив і творив Лонгфелло? Назвати жанр твору «Пісня про Гайавату».
Пісня про Гайавату – це творча обробка міфів та легенд? Якими джерелами скористався Лонгфелло, щоб створити пісню про Гайавату? До чого закликає Генрі Лонгфелло своєю піснею про Гайавату? Перевір себе. Гітчі Маніто, щоб скликати племена на нараду, щоб зліпити люльку, нащо сваритесь та б'єтесь? Запалити люльки згоди, надіслати пророка, щоб змити кров зі своїх пальців та фарби бойові. 19 століття, поема індіанців Північної Америки ірокезів, записи етнографа Скулкрафта, який багато років прожив серед індіанців, до добровільного союзу індіанців з білими братами-християнами. Генрі Лонгфелло не змальовує Гайавату за звичайною схемою: зовнішність, вчинки, характер. Як відомо, суто міфологічний герой не має конкретних зовнішніх рис. Лонгфелло створює образ Гайавати, зображуючи його діяння, змальовуючи його стосунки з природою, з людьми і надлюдськими створіннями. Батьком Гайавати був західний вітер Меджиківіс, матір'ю – місячна донька Венона. Поет розповідає про його дивовижне народження та його величне життя в ім'я щастя свого народу, котрий прагне йти шляхом добра і правди. Гайавата – особа історична. Він жив у 15 сторіччі, походив з племені ірокезів, потім став одним із вождів індіанського народу. У фольклорних оповідях Гайавата наділений рисами казкового героя, тому в інтерпретації Лонгфелло історія Гайавати стає поетичною легендою, чарівною казкою, в котрій фантастичний вимисел переплітається з народною мудрістю. Як художник зобразив голуба? Звичайно, білий голуб несе в дзьобі гілочку оливи. У якій книжці зустрічається такий образ голуба? У Біблії.
Пабло Пікассо «Голуб миру». Ім'я цього видатного художника Пабло Пікассо. Його робота «Голуб миру» написана в 1949 році. Має велике суспільне значення і глибокий гуманістичний зміст. Вислів «Голуб миру» з'явився після закінчення Другої світової війни. У цей період почав діяльність Всесвітній конгрес прихильників миру, емблемою якого став голуб. У 1981 році ООН оголосила 21 вересня Міжнародним днем миру. Щорічно у цей день прийнято випускати в небо голубів, а також носити значки із зображенням голуба Пікассо. Пабло Пікассо зобразив білого голуба на білому тлі. Дослідимо символізм білого кольору в поемі Лонгфелло. Зачитайте останні слова розділу «Люлька згоди». Чому слова «білий дим» повторюються двічі? Яке значення має цей колір в поемі та на картині? І у дверях світлих неба Гітчі Манідо сховався, оповитий білим димом, білим димом люльки згоди. Білий колір символізує чистоту, незаплямованість, невинність, чесність, радість. Американський письменник Лонгфелло та італійський художник Пікассо використовують білий колір як символ миру та добра. Символіка білого підсилює ідею цих творів. Запаліть люльки на згоду і живіть віки братами. Домашнє завдання – написати есе «Люди, живіть віки братами».